Всім доброго вечора. Ми сьогодні на дачі. Не було нас цілу неділю. Трішки запізнилися на квітування листопадних рододендронів. Деякі ще цвітуть, деякі таку спеку швидко відцвіли. Зараз покажу вам їх поближче. Але і зараз видно, що вдалечині це такі яскраві плями рожевого помаранчевого кольору. Коли це будуть величезні кущі, ви уявляєте, як це буде виглядати на загальному фоні всього саду. Поки йдемо до рододендронів, то покажу вам тут свою блакитну ялиночку The Blues. Вона довго-довго думала, бо пересаджена була ранньої весни. Зараз має нарешті такі блакитні прирости. Пагони в неї згибаються до землі. Ось так. Люблю такої форми хвойні рослини, і не тільки хвойні, а й листяні. Так, зацвіла гвоздичка. Ця яскрава ялиночка вже мене радує, мабуть, з місяць. Прирости до сих пір такі яскраві. Трошечки вже зеленіють, але все ж таки ще тримаються. Так, трошки підросли прирости у ялинки Rogov Gold. Підпишу назву, щоб точніше була. Вона така блакитна, а прирости в неї такі кремово-білі. Купувала зовсім маленькою, але потрохи наростає. Це буде невелика ялинка, десь метр, метр 20 в дорослому віці. Ну, звісно, вона може ще рости, але це не з великих, не з крупномірів. Так, все ми йдемо, йдемо, ніяк не дойду. Бо поки йду, то там щось цікаве зустрічаю, то там, ось подивіться, які шишечки. Це ялиця Сільберлок. Плутаю їх з ялицею Icebreaker, бо у обох такі покручені гілочки. Ще раз повторюсь, ялиця Сільберлок. Також підпишу для точності назви. І ось ми вже ближче-ближче наблизились до азалії або так названого листопадного рододендрону. Подивіться, який це колір. Подивіться, які розміром квіти. В цьому році їх багато. В минулому році після зими вони скинули всі бутони, які заклали ще з осені. А в цьому році вона зацвіла буйним цвітом. Просто неймовірно. Подивіться на цей колір, розмір квітки. Дякую сусідам за озвучку, все ніяк не можу зняти. Як тільки щось починаю, так зразу і пилорама вмикається. Я назву не пам'ятаю, тому підпишу у відео. Купувала його вже давненько. Сорт записаний в зошиті, так що назва сорту буде на екрані. А поряд зацвів новенький сорт. Сорт не новенький, але кущ в моєму саду новенький. Це висаджені цього року. Якщо цікаво, як садила, то подивіться моє відео про посадку рододендронів та магнолій. Подивіться, який це яскравучий-яскравучий колір. Цей рододендрон зацвів в мене найперший, тому він уже майже відцвітається, вже сипляться квіточки. Також квіти мають рюш, кожна пелюсточка. Я просто в захваті. Це таке буйство кольорів. Я вже зрозуміла, що хочу більше таких листопадних рододендронів в своєму саду. Початок вже є. У мене 4 сорти. Зараз вам покажу інші. Ось іще новенький, цього року висаджений листопадний рододендрон. Це сорт Homebush. Подивіться на ці квіти. Вони вже мають зовсім іншу форму. Квіти досить дрібненькі, але вони махрові, пелюстки видовженої форми. І подивіться на цей помпон.
Набитий, набитий, повний квітів. І за рахунок ще й махровості виглядає, ну, таким вообще помпоном-помпоном. Я в захваті. Це ще не дуже розпустився бутончик. Так, форма квітів зовсім інша. Так, ще покажу вам один сорт. Ще один сорт листопадного рододендрону. Не дуже багато на ньому квітів. В минулому році квітував, відтінки були трошки інші, було більше персикових та рожевих кольорів. Мабуть, цього року така більш посушлива та жарка погода, то він майже біленький. Трохи-трохи у бутончиках видно, що є рожевий колір присутній. Пелюстки також мають таку гофру. Подивіться. І такий жовтенький язичок на верхній пелюстці. Назву вам підпишу, бо це, як і саме перше відео я вам показувала сорт, я їх купувала одночасно. Назву запам'ятати не встигаю. Бірку сюди не повісила, тому вже буду підписувати вам. Ризикніть посадити ці листопадні рододендрони в своєму саду. Вони дійсно прикрашають своїми кольорами, своїми такими полум'яними і досить таки крупними квітами в саду. Дуже незвично виглядає. Я вже зрозуміла, що їх треба побільше. В цей час відквітували вже і тюльпани, і всі такі яскраві, такі великоквіткові першоцвіти. І ось зараз якраз таки в саду саме ці листопадні рододендрони видно навіть здалеку. Особливо, якщо це такий колір не блідий, а більш яскравіший, то, звісно, їх видно буде і здалеку.
Але не забувайте, що рододендрони полюбляють кислий ґрунт. Готовте правильні посадкові ями, якщо хочете мати таку красу в своєму саду. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. Буду вас чекати у нових відео. До побачення!